Маленька книжечка на 4 сторіночки. Ім'я Тимофій. На магнітній кнопці. Дуже зручно і легко дитині нею користуватися. Перша сторіночка краб. Рот на замку відкривається, закривається. Погодуємо краба. Поїв краб. З'їв рибку. Є бусинка. З'їв. Також можна інші гудзички закладати окремо. Ручки, наші клешні, на кнопочках кріпляться. Дитина вчиться відкривати, закривати кнопки. І перетяжка. Його руки в одну і в другу сторону рухаються. Закриваємо руки. Наступна сторінка рибка. Під сіткою гра. Нам необхідно погодувати нашу рибку. Ми вибираємо більші бусинки і годуємо рибку. Можна вивчати кольори, можна вивчати більше-менше, також меншими бусинками можна годувати. На рибці в нас є паєточки двосторонні, які обертаються в одну і другу сторону, змінюючи свій колір. Дуже гарний масаж пальчиків. Лампочка у рибки. Замість неї є дзвіночок. Наступна сторінка. Сонечко ку-ку. Заховало сонечко очки. Ку-ку. Заховало. Руки перетяжка, шнурівка, носик, ротик, очі. Ліва рука і права рука. Закрили оченята. Можна порухати бусинками на шнурочку. Порахувати промінчики. Порахувати промінчики одинакові, різні. Всі промінчики. Їжачок. Наш їжачок назбирав грушку, яблучко, грибочок. Через те, що книжечка розрахована на маленьку дитину, всі деталі прикріплені на шнурівку, щоб дитина не загубила деталь і не з'їла її. Деталі досить великого розміру, так що дитина не може нічого з ними зробити. Безпечно для дитини. Їжачка є носик, очко, ротик, вушко, голочки. Їжачок гуляє по травичці. Ось така маленька книжечка на 4 сторіночки. Дуже красива та цікава.